Напередодні Володимир Зеленський закликав Рубіо та Венса посилити вкотре тиск на Росію. Президент України у Римі зустрівся із віце-президентом США і американським держсекретарем. Сторони обговорили перемовини в Стамбулі, необхідні санкції проти Москви, ситуацію на полі бою та оборонну співпрацю. Володимир Зеленський підтвердив готовність України до справжньої дипломатії та наголосив на важливості якнайшвидшого повного і безумовного припинення вогню. Детальніше про позицію США під час переговорів та чого очікувати від сьогоднішнього дзвінку Трампа Путіну поговоримо з нашим гостем. До нашого ефіру долучається Андрій Смолій, політичний експерт та кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник. Пане Андрію, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні зранку долучились до ефіру Апостроф TV.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, давайте ж обговоримо спочатку, напевно, зустріч нашого президента Володимира Зеленського, яка відбулася напередодні у Ватикані з Венсом та Рубіо, і, ймовірно, які теми там підіймалися і що можна сказати про цю зустріч, адже ми бачимо, які були відносини, так, президента з Венсом, і бачимо, що вони тисли руки одне одному і все ж таки сіли за такий, я не знаю, чи можна це сказати, стіл перемовин, так, але зустріч все-таки відбулася.
Угу. Ну, те, що вони тисли руки, це, як кажуть, не показник, тому що насправді в дипломатичному розумінні і вороги мають тиснути один одному руки. Я не кажу, що там Зеленський, Венс чи Рубіо – це вороги. Я не думаю, що вони вороги. Я думаю, що все ж таки і Венс, і Рубіо трошечки поміняли свою позицію стосовно і нашої країни, і стосовно Зеленського. Але знову ж таки, ну, насправді, чи змінює це щось у гіпотетичних перемовинах Трампа і Путіна? Навряд чи, тому що про що вони там будуть домовлятися, на це немає впливу ні Рубіо, ні Венс. Нам головне в цій ситуації максимально все ж таки заручитися підтримкою США з тієї точки зору, щоб продемонструвати Путіну певну таку одностайність серед західних лідерів і серед, власне, цивілізованого світу. Чи буде це? Це вже інше питання. Тому що сьогодні ми бачимо, наскільки нестійкою є позиція Трампа. Бачимо, наскільки нестійкою є позиція теперішньої адміністрації. Вони як отой маятник, вони зранку одне, ввечері інше. Тому, ну, зустріч це добре, про що могли говорити. Звичайно, що обговорювалися, скоріш за все, ось ці дзвінки, які будуть сьогодні. Це буде приблизно десь 17-19 година за київським часом. Тобто о 17:00 Трамп подзвонить Путіну, а десь о 19:00 буде розмова із Зеленським. Тобто плюс-мінус десь на 20:00 ми будемо вже знати, яка ситуація по цих розмовах.
А обговорювали, звичайно, що, ймовірно, припинення вогню. Обговорювали якісь речі, які стосувалися фінансової співпраці. Ймовірно, Зеленський говорив про санкції. Говорив, звичайно, що про порушення Росією всіх можливих і неможливих режимів припинення вогню, що вже, в принципі, було. Це, скоріш за все, така більш формальна розмова, яка не має за собою якихось великих там суттєвих навантажень. Найголовніше, що буде і що потрібно буде аналізувати, це розмову чи розмови, які відбудуться сьогодні ввечері за київським часом. Ось це, мені здається, найголовніше. Ну і, в принципі, також найголовніше те, чи домовиться Путін і Трамп про зустріч. Ця зустріч може бути небезпечною для нашої країни. Ми бачимо, наскільки великий вплив мають наративи Путіна на Трампа, наскільки Трамп вразливий до цієї російської пропаганди, наскільки він, скоріш за все, протягом багатьох років був у цьому такому оточенні. Я не побоюсь цього слова проросійському, яке йому розповідало про Росію з гарної точки зору, а ймовірно про Україну з не дуже гарної. Ну і, звичайно, проблема, що Трамп досі перебуває у цьому полоні, пастці своїх виборчих обіцянок, брехні, яку він ніс протягом виборчої кампанії, а потім вже протягом перших 100 днів про те, що він домовиться, подзвонить Путіну, подзвонить Зеленському, буде мир і так далі, тому подібне. Тому, ну, тут ми будемо бачити. Дійсно, найближчі дні вони теж є важливими. Знаєте, у нас кожні дні, як оголошує їх Трамп, вони є важливими, вони там є успішними, вони є ще якимись, зрештою, так не трапляється, не відбувається. Ну, але, ви знаєте, у нас, починаючи з 24 лютого 22 року, мені здається, всі дні важливі. Всі дні важливі, тому що кожен день, насправді, може змінити ситуацію як в одну, так і в іншу сторону. Тому так, сьогоднішня розмова, вона є важливою і вона є такою хвилюючою для України і для нашого майбутнього.
Ну і ви заговорили про розмови, так, які мають відбутися сьогодні. Чого очікувати? Давайте розпочнемо, напевно, спочатку з першої розмови, яка має відбутися між Путіним та Трампом. Які у вас очікування? Чи будуть якісь, можливо, неочікувані заяви від них?
Ну, неочікувані заяви можуть бути, але головне – це результат. Для Трампа ця розмова, вона є важливою з тої точки зору, що він хоче добитися від Путіна припинення вогню. Тобто у Трампа є ідея фікс. Він хоче, щоб умовно просто перестали стріляти, щоб просто принаймні перестали там летіти ракети і від нього відчепилися з війною. От і все. Тобто питання ж Трампа не полягає, щоб дійсно там якийсь справедливий мир мати чи ще щось. Він хоче завершити, щоб перестали, як він каже, там гриміти гармати. Все.
І це те, в чому він буде намагатись переконувати Путіна. Путін вже декілька разів відмовив Трампу. У них вже було дві офіційних, принаймні, розмови. Я не виключаю, що були також і неофіційні розмови, про які не афішувалися, але Путін відмовив і Трампу, і Віткофу, і, в принципі, відмовив Сполученим Штатам Америки у припиненні вогню. Тобто Трамп, по суті, просить Путіна це зробити десь приблизно з лютого місяця. Цього не відбувається. Чи сьогодні Путін погодиться на це? Це теж відкрите питання. Я не думаю, що там будуть обговорюватися якісь певні деталі угоди, але Путін може дійсно наполягати на тому, що якщо він зупинить вогонь, то Трамп повинен погодитись на певні вимоги, які буде ставити той же ж Путін. Скоріш за все, це буде визнання якихось територій російськими з боку Сполучених Штатів Америки. Скоріш за все, можливо, він буде ставити нереальні речі, нереальні цілі для того, щоб зірвати це припинення вогню. Можливо, він буде вимагати, щоб наша країна вийшла з неокупованих так званих у лапках фейково-конституційних територій Російської Федерації, щоб ми вийшли там з Запоріжжя, Херсону, з півночі Донецької області. Можливо, Путін буде ставити якісь питання щодо непостачання Україні зброї, щодо зупинення мобілізації. Можливо, навіть щодо цього будуть питання. Можливо, він скаже, що і Європа, і США, ну, в принципі, ми ці всі вимоги вже бачили і знаємо. Я не думаю, що Путін від них відмовиться. Я думаю, що, може, він ще від частини може відмовитись, перенісши їх як шантаж на наступні перемовини, шантажуючи, що він там відновить війну. Але ключове питання для нього щодо припинення вогню, я думаю, буде це визнання Криму, це, можливо, припинення зброї, надходження до України з боку США та ЄС. Можливо, якісь певні питання буде там вимагати в рамках так званої денацифікації, ну, для того, щоб просто, як кажуть, кинути чергову ложку дьогтю в ці перемовини, так? Але чи вийде з цього всього щось? І питання в тому, яке завдання у Путіна і Трампа. Можливо, завдання Путіна і Трампа буде таке, щоб звинуватити Україну у відмові від цих умов, тому що ми теж не можемо погодитись. Ми не можемо погодитись, по суті, на капітуляційні умови. Ми не можемо погодитись на питання суверенітету. І це вже питання до наступної. Ми переходимо вже до розмови Трампа і Зеленського, тому що Трамп подзвонить Зеленському і буде переповідати вимоги Путіна. І якщо Трампу ці вимоги сподобаються, і Трамп буде вважати, що їх потрібно виконати, то Трамп буде тиснути на Україну. А Україна не може прийняти тих речей, про які, ймовірно, вони будуть говорити. Тому що в такому випадку це така лайт-капітуляція, така повзуча. Ми не можемо порушувати свою конституцію, ми не можемо порушувати свій суверенітет, ми не можемо топтати міжнародне право, тому що його топче сьогодні Російська Федерація якраз. І потім може вийти ситуація, що Трамп, наприклад, звинуватить Україну в черговий раз, він це неодноразово робив, тому що ми там не хочемо завершення війни, не хочемо йти на якийсь поступ. Це теж може бути один з варіантів розвитку подій. Тобто їх умовно може бути три. Отак давайте виділимо після цієї розмови. Варіант перший. Дійсно, Трамп та Путін про щось домовляються. Трамп задоволений цією розмовою. Путіну він щось обіцяє. Трамп тисне на Україну. Ми відмовляємося, і Трамп говорить, ну, слухайте, все, я тоді виходжу з перемовин, ну, от, вони не хочуть там миру, у них нема козирів і так далі. Ну, тобто цей потік свідомості може бути. Варіант другий. Вони поговорять, Путін виставить занадто великі вимоги, Трамп зрозуміє, що навіть він це все не може не виконати навіть при його бажанні, тому що є ще Конгрес, є Палата представників, є Сенат, і тоді, відповідно, він якось буде вже викручуватися для того, щоб або теж вийти, або вже допомагати Україні. Ну, або третій варіант, умовно кажучи, він може полягати в тому, що, в принципі, все залишиться так, як є зараз, така константа, і війна буде тривати до осені, до кінця року. До речі, я все ж таки навіть схиляюся, і скільки от місяців мене питають, я завжди говорю, на мою думку, найбільш ймовірним варіантом протягом цього року це буде подальша війна, тому що Путін хоче воювати протягом літа, і Путін хоче вийти на кращу перемовну позицію десь приблизно на кінець осені цього 2025 року. Я думаю, десь приблизно плюс-мінус так. Але будемо бачити, ситуація ж змінна. Прогнозувати тут у випадку Трампа це загалом така справа невдячна.
Пане Андрію, ну і якщо до Трампа, знову ж таки, про санкції, бачимо, що думки в них різняться, постійно заяви відрізняються, але останні це про те, що все ж таки вони нібито будуть пробувати тиснути на Росію санкціями та дотискати до мирних переговорів, до перемир'я і так далі. Чи очікуєте ви чогось від санкцій, чи взагалі, можливо, Трамп скаже, а ні, це Україна винна і санкцій Росії не буде?
Ну, бачите, санкції мали ввести коли? 12 травня. Так, сьогодні у нас 19, рівно тиждень пройшов. Тобто замість того, щоб обрати найбільш оптимальний варіант з точки зору реальності завершення війни. Просто реально завершити війну протягом наступних там 6 місяців можна дійсно, наклавши найжорсткіші санкції, просто задушивши ось цей тіньовий флот Росії, задушивши її економіку і давши Україні можливу всю можливу і неможливу зброю. Цього не роблять, а не роблять через позицію Трампа, тому що Трамп продовжує умиротворювати Путіна. Що буде далі? Ну, от це вкладається в один з варіантів, там, умовно, варіант 3, про який я говорив, просто я чомусь не згадав про санкції, але оцей варіант 3, він передбачає дійсно те, що буде продовжуватися війна, але все ж таки Трампу доведеться ввести санкції проти Росії. Ну і Європейському Союзу. Європейський Союз готовий це зробити, хоч завтра. Вони, в принципі, завтра і введуть новий пакет 17 санкцій, 17-й пакет санкцій, але проблема в тому, що ці санкції, вони не вплинуть особливо на Росію. Тобто для того, щоб санкції добивали Росію, для цього повинні їх вести Сполучені Штати Америки. І вести не просто санкції проти Росії, а вести санкції в тому числі і проти умовних союзників Росії, наприклад, проти Китаю чи проти Індії, санкції, які стосуватимуться, власне, нафти, газу та інших компонентів подвійного призначення, ймовірно, які постачають Росії, а Росія, відповідно, постачає їм. От це головне питання. Чи піде на це Трамп? Поки що він противиться цьому з усіх сил. З усіх сил, тому що він розуміє, якщо він введе санкції ці жорсткі, то він, по суті, пройде так звану байденізацію. А він цього дуже не хоче. Він же ж не хоче бути умовним Байденом. Типу, що людина, яка вводила санкції, яка там роздавала, як він говорить, десятки і сотні мільярдів доларів, а він не хоче, він може і розуміє це, але він знову ж таки у пастці свого ось цього популізму і брехні, яка була. І виходить, що для нього це небажаний результат. Він цьому дуже противиться. Він хоче зустрітися з Путіним, він хоче з ним поговорити, він хоче якогось хоча б результату, готовий тягнути цю гуму тижнями, аби ці санкції не вводити. Питання просто в тому, що Путін чи згоден на це?
Я думаю, що ми можемо ще стати свідками однієї такої штуки, коли сьогодні, припустимо, Трамп і Путін поговорять і домовляться домовлятися про зустріч, про те, що вони домовляться остаточно на цій зустрічі. А зустріч, перепрошую, можна готувати тижнями. Наприклад, призначити її там на червень, чи на липень, чи там перенести потім. Можливо, Путін там скаже: давай там, Дональде, зустрінемось там, підготуємо, ну треба ж готуватися до цієї зустрічі там місяцями. Тобто, можливо, Путін буде тягнути, переносити якось цю зустріч, а це дасть можливість Трампу не вводити санкції. Це дасть можливість Трампу казати, що слухайте, я от-от, ну от прекрасні ж новини, ну от чудові дати, чудові там перемовини, ну ми майже от уже сторони дійшли майже згоди, почекайте ще 2-3 тижні, 2-3 місяці, 2-3 дні, ну і так кожен тиждень, кожен понеділок ми будемо обговорювати одне і те ж саме. Ну, в принципі, ми так і робимо. Це не через нас, а через Трампа, ви ж розумієте. От, тому цей варіант, він також є дуже ймовірний, скоріше за все, він навіть є найімовірнішим на найближчі тижні. От вони сьогодні поговорять, і Трамп же ж чітко сказав: я хочу зустрітися з Путіним. І Путін скаже: я хочу. А Путіну вигідно зустрітися з Трампом, тому що йому вигідно тягнути час. Плюс його розмови і його зустрічі з Трампом – це його легітимізація. Путін – це ж, по суті, з 22-го року людина і держава Росія, на яку накладена найбільша кількість санкцій за історію. Це, по суті, держава-терорист. А будь-яка зустріч, будь-який дзвінок, будь-яке рукостискання, будь-які приїзди американських, особливо чиновників, чи там радників, чи спецпредставників, чи дзвінок Трампа – це є легітимізація і повернення Росії до всесвітнього геополітичного порядку денного. Ви ж бачите, як після того, як Трамп почав ось ці реверанси робити Путіну, як Росія поступово намагається повернутися, як кажуть, не в двері їх не пускають, то вони в одне вікно, в інше вікно, там, через димар. Ну, тобто вони це роблять насправді після того, як Трамп дав їм таку можливість, таку фору. І ось ця розмова і гіпотетична зустріч – це така от умовна фора для Трампа, для Путіна, яку він буде використовувати.
Пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Тож будемо все ж таки очікувати, чим закінчиться ця розмова.
Дякую вам.
І я сподіваюся, що ми ще з вами побачимось в нашому ефірі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук та юрист-міжнародник.